Доброго дня, шановні учні! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо таку тему «Комп'ютер як інформаційна система», види комп'ютерів і, знову ж таки, персональний комп'ютер. Давайте з вами подивимося на малюночки, які є на слайді. Чи знайомі вам ці комп'ютери, які тут зображені? Більшою мірою, я думаю, що відповідь буде положительна, тому що ви прекрасно знаєте, як виглядає ноутбук, моноблок, звичайний стаціонарний комп'ютер, планшет чи смартфон. Єдине, що може визвати у вас певні питання, це ось цей первісний комп'ютер від Apple. Але це також комп'ютерна техніка. Чим вони ж відрізняються один від одного? Перше, звичайно, сферою застосування. Деякі комп'ютери зручно використовувати в певних завданнях, в певній роботі. Знову таки, перевага ноутбука та смартфона є екран, є наявність клавіатури. Для якоїсь офісної роботи нам, звичайно, буде більш корисний ноутбук, моноблок чи стаціонарний комп'ютер. А для якихось більш таких завдань, які не потребують використання багаточасової роботи, на ньому використання роботи з текстом, звісно, нам може послужити і смартфон. Знову таки автономність. Найбільша витривалість роботи буде у смартфона на акумуляторі. Планшет це вже трошки менше, ноутбук ще менше. А звичайний стаціонарний комп'ютер, він взагалі не може працювати автономно. Йому потрібно лише живлення двісті двадцять. Тож, якщо немає світла, він не зможе працювати. Знову ж таки, відрізняння йде тут розміром від найбільших до найменших. І таких відмінностей може бути ще дуже-дуже багато. Ну і найпоширенішими на сьогодні є так звані персональні комп'ютери. І ось оця назва, таке скорочення П К і позначає персональний комп'ютер. Персональними їх називають тому, що вони призначені для роботи однієї людини, однієї персони. Саме такі комп'ютери використовуються у нас у кабінетах інформатики, в магазинах, удома, у лікарнях і так далі. Тобто такі комп'ютери ви ось сплош і рядом бачите у нашому окружаючому світі.
Крім персональних комп'ютерів, використовуються ще комп'ютери, що вбудовуються всередину різних побутових і промислових приладів. Наприклад, у більшості з нас вдома є стиральна машина. Ось якраз в пральній машині вбудований комп'ютер, який регулює режим, який регулює швидкість стірки, віджим і так далі. Це все керується маленьким комп'ютером, який вбудований в неї. Кухонні комбайни, інші різні прилади, такі от, які виконують мультизадачні функції, всі вони містять у собі комп'ютер. Звичайно, не такий великий, як наш стаціонарний чи як ноутбук, але там він теж є. Звичайно, комп'ютери є в літаках, в автомобілях, в різних телевізійних системах, роботах і так далі. Тому що такими складними механізмами управляє комп'ютер. Ну і так само такі ж комп'ютери використовуються в наборах роботів Lego, Microbit, Arduino та інше. І конкретно з усіма двома комп'ютерами Microbit і Arduino ми з вами будемо знайомитись дуже-дуже детально на уроках інформатики та технічної творчості у восьмих класах. Ну і взагалі ось такий цікавий факт з історії. Перший комп'ютер, який мав ну приблизно такий вигляд, як наші сучасні, це був комп'ютер Apple два. І його створили аж в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, тобто сорок шість років назад у США. І його творцями є всесвітньо відомий Стів Джобс і Стів Возняк. Ну і тут для вас таке невеличке запитання. Для яких випадків краще використовувати ноутбук, а для яких планшет? І чи може замінити ноутбук усі інші види комп'ютерів? На це питання я пропоную вам відповісти у приватний коментар до цього завдання. Сучасні комп'ютери дуже різні. У магазинах, в установах, в школах <coughs> ви чаще всього побачите стаціонарний персональний комп'ютер. Тобто той пристрій, який складається зі системного блоку, монітору, мишки і клавіатури. Тобто ось така ось дуже велика і, можна сказати, вже громістка машина. Люди, які постійно подорожують, які вимушені працювати в автомобілі, літаці, поїзді, вони використовують портативні або мобільні персональні комп'ютери. І одним з їх видів є ноутбук.
А для людини, яка хоче поєднати можливості мобільного телефону і персонального комп'ютеру, дуже зручним є смартфон. І тому ми іноді ошибочно називаємо його мобільним телефоном. Мобільний телефон – це оте кнопочне, що було до цього. А ось це, що в переважній більшості ми використовуємо, за допомогою якого ми можемо вийти в інтернет, обмінятися інформацією, виконати різні інформаційні процеси, правильно називається смартфон, тобто розумний телефон. Портативні або мобільні персональні комп'ютери набули останнім часом дуже широкого розповсюдження. Порівняно невеликі за розміром, вони дають змогу користувачу організувати робоче місце поза межею дому, школи чи офісу. Ну і за розмірами і призначенням їх поділяють на ноутбуки, планшети і смартфони. Про їх підвиди ми, звичайно, теж будемо говорити. Але це буде в наступних класах. Ноутбуки за продуктивністю майже не відрізняються від стаціонарних комп'ютерів. Але вони легші, мають менші розміри і забезпечують роботу без підключення до мережі двісті двадцять. І працюють вони на акумуляторі дві, чотири, а деякі моделі навіть до шести годин. У ноутбуках пристрої збереження та опрацювання даних розміщено в корпусі під клавіатурою. І цей корпус зазвичай є нероз'ємно частиною з монітором. Тобто як книжечка. На одній стороні у нас екран, монітор, а на другій у нас клавіатура, під якою розміщено всю начинку. Роль миші в ноутбуках виконує такий пристрій, як тачпад або тачпед. Тобто ось у цей чутливий до дотиків майданчик. Звісно, якщо ви не хочете користуватись ним, ви можете підключити звичайну стандартну мишку до вашого ноута. Існує багато різних видів ноутбуків. Їх, залежно від призначення, поділяють на для роботи вдома, для роботи з графікою, для офісу, на тонкі і легкі, з універсальними параметрами, для ігор та розваг тощо. Тобто дуже-дуже багато різних призначень.
Інший вид портативного комп'ютера – це планшетний комп'ютер, або, коротко, планшет. Це такий вид комп'ютера, який має приблизно те саме призначення, що й невеликий ноутбук. Але він набагато легший, і для введення даних в ньому використовується не клавіатура, тачпед та мишка, а чутлива до дотиків поверхня сенсорного екрану. Планшетні комп'ютери, звісно, використовуються для трохи меншого кола задач. Для перегляду фільмів, прослуховування аудіо, читання електронних книжок та роботи в інтернеті. І останній, найменший вид комп'ютера – це смартфон, який також призначено для забезпечення мобільного зв'язку. За допомогою нього ми можемо вводити і пересилати тексти, працювати в інтернеті, переглядати і опрацьовувати фото і відео, вести діловий щоденник, читати електронні книжки та багато всього іншого. Смартфон для нас може стати репетитором з різних предметів, бути тренером, контролювати стан здоров'я. Для цього всього є спеціальні програми. Також ми можемо створювати, використовувати його, щоб створювати музику, графіку, дистанційно керувати побутовою технікою, користуватись джі пі ес-навігацією тощо. В ньому є теж дуже-дуже багато функцій. Ну і ось про ту людину, яка створила перший з таких ось схожих на наш комп'ютер. Це Стів Джобс. Це співзасновник компанії Apple Computers, який є розробником одного з перших і найуспішніших комп'ютерів. Ну ось ви бачите, це Стів Джобс, а це Стів Возняк. Системи, які забезпечують здійснення інформаційних процесів, тобто операцій з інформацією, називають інформаційними системами. Всі види наших комп'ютерів, вони дають змогу працювати з інформацією, зберігати, опрацьовувати, змінювати, передавати її. Все це вони можуть. Тому наші комп'ютери ми можемо сміливо називати інформаційною системою.
Ну і основними складовими таких комп'ютеризованих інформаційних систем є як технічна частина, тобто це саме залізо, тобто це сама ось всі наші плати і так далі, які роблять певні операції. І також все це було б дійсно купою заліза, пластмаси і так далі без програм. Бо саме за вказівкою програм здійснюються всі названі мною інформаційні процеси. Без них вони ніщо. Ну і ось ви бачите, у нас є комп'ютер і багато-багато різних додатків до нього. Все це використовується для того, щоб покращити можливість комп'ютера бути інформаційною системою. І про все це ми будемо ще з вами казати. Про всі пристрої введення і виведення інформації ми ще з вами більш детально поговоримо на наступних уроках. Є пристрої, які забезпечують вхід даних в комп'ютер, введення даних. І є пристрої, які забезпечують виведення даних із комп'ютера. Ну і звісно, отут справа у вас є і ті е- пристрої, які забезпечують обробку даних, саме процесор, і зберігання даних, як внутрішня, так і зовнішня пам'ять у вигляді дисків, флешок і так далі. Хлоп'ята, дівчата, з всього цього ми можемо дійти до висновку, що комп'ютером, в незалежності від його виду, чи то ноутбук, чи то комп'ютер, чи то планшет, смартфон, здійснюються всі розглянуті в попередньому пункті інформаційні процеси: передавання, опрацювання і зберігання повідомлень. Причому ці процеси здійснюються різними пристроями комп'ютера, між якими за допомогою спеціальних програм налагоджено швидкий обмін даних. Також комп'ютер має засоби для того, щоб приймати, відправляти і забезпечувати обмін повідомленнями з людиною і з іншими комп'ютерами. Ураховуючи, що ці процеси відбуваються за допомогою комп'ютерних програм, які створила вже саме людина, ми можемо з певністю стверджувати, що комп'ютер разом з людьми, які забезпечують його роботу та використовують дані, які опрацьовані ним, є сучасною інформаційною системою.
І такою ж системою є як маленький смартфон, так і величезний суперкомп'ютер. Шановні учні, дякую всім за увагу. У Google класі для вас розміщено інтерактивну вправу, у якій вам потрібно буде поділити комп'ютери за видами від смартфонів до стаціонарних комп'ютерів. Вправа дуже легенька, тому, будь ласка, виконайте її і завантажте мені на перевірку. Якщо в кого виникнуть питання, ви завжди можете задати їх у приватний коментар. Дякую всім за урок, бажаю всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі наступного уроку.